Вітаю в ефірі «Деталі» на двадцять першому. І сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Систему надання субсидій роблять жорсткішою. Про головні новації за мить. Кровопивці під шкірою. У сусідній Словаччині спалах кліщового енцефаліту. В ужгородських лікарнях теж побільшало покусаних. Усе, що треба знати, якщо до вас присмоктався кліщ, далі. Уже літо, а сквери досі захаращені. Чому важко хоча б покосити траву та поприбирати сміття у центральних зелених зонах Ужгорода? У відповідальних розпитували наші журналісти. Новації у субсидіях. Пільги відтепер надаватимуть, визначаючи доходи особи протягом дванадцяти місяців. Раніше достатньо було інформації за півроку. При розрахунку враховуватиметься сукупний сімейний дохід за попередній календарний рік, а можливість призначення субсидії на підставі доходів за три місяці або пенсії за місяць перед зверненням виключено взагалі. Люди, які мають пільги на оплату житлово-комунальних послуг під час отримання субсидії, їх не отримуватимуть. Також зменшено норму використання природнього газу для індивідуального опалення з семи до п'яти з половиною кубометрів на метр квадратний. Ця зміна враховуватиметься в наступний опалювальний період.
Збільшено також розміри доходів для підприємців, які е, використовують спрощену систему оподаткування. Якщо це перша категорія, то е, до доходу враховується е, дохід в розмірі двох прожиткових мінімумів для працездатних осіб. До цього часу використовувався один прожитковий мінімум.
А Закарпаттю на субсидії вже не вистачає двохсот сорока п'яти мільйонів. Цього року області для забезпечення виплат за субсидії передбачено чотириста дев'яносто п'ять мільйонів гривень, а потреба перевищує сімсот тридцять дев'ять. Епідемія кліщового енцефаліту вирує у сусідньому із Закарпаттям Кошицькому краї Словаччини. До університетської лікарні у місті Кошице доставлено двадцять чотири пацієнта з цим небезпечним діагнозом. Головною причиною масового захворювання, на думку медиків, є вживання овечого сиру. Лікарі очікують зростання кількості хворих, адже інкубаційний період хвороби все ще триває. У той же час, поки у жодного з пацієнтів лікарні інфекціоністи не спостерігають ускладнень перебігу захворювання.
Keď hovoríme o kliešťovej meningoencefalitíde, tá je zákerná v tom, že prebieha v dvoch fázach.
Захворювання має дві стадії. Спочатку головний біль, температура, нудота.
Tá prvá fáza sa nijako nelíši od bežnej, dajme tomu chrípky.
Далі симптоми ураження центральної нервової та серцево-судинної систем.
Po takejto prvej fáze nastáva také obdobie kľudu, kedy pacient sa necíti necíti byť chorý, a po tomto období už nastáva samozrejme rozvoj do zápalu mozgu a mozgových blán, ktorý je charakterizovaný nielen vysokou teplotou, ale aj bolestiami hlavy, stuhnutosťou šie.
У тридцяти відсотків осіб, що захворіли, хвороба прогресує до менінгіту та менінгоенцефаліту. Ризик ураження мозку різко підвищується після сорока років. Зараз ми застосовуємо спеціальну імуноглобінну терапію.
Viacerí pacienti uviedli, že konzumovali ovčí syr zakúpený na poľnohospodárskom družstve Nižný Klátov. Akýkoľvek predaj či výroba ovčieho
Маленькі, але дуже небезпечні. Кліщі завдають величезної шкоди і людям, і тваринам. Що робити, якщо знайшли на собі комаху і чому треба обов'язково понести її на дослідження в лабораторію? Дивіться просто зараз.
Світлана Іванова, повертаючись з дачі, помітила щось темне у себе на руці. Каже, була впевнена, що це якась родимка потемнішала. Аж коли вона почала рухатись, жінка зрозуміла – кліщ. З переляку за порадами сусідів перепробувала з десяток народних методів його позбутися.
Та прикладіть олію. Тут тримала ватку, ну, година пройшла, <laughs> нічого. Порекомендували, щоб я горілку. Отак просто кришкою прикласти, от навіть тут у мене місце є. Я взяла, приклала, годи, півгодини тримала, той кліщ зразу не виходить.
Тому прийшла до фахівців. Лікарі з травматологічного відділення з кліщами лісовими справляються за допомогою кліщів медичних, буквально за лічені секунди. Та лише за умови, що шкідник цілий, не споловинений, після спроб самостійно його вийняти.
В середньому від шести до дванадцяти чоловік іде за добу. Половина з них іде з відірваними тільцями, лише голова там в рані. Є різні методики в інтернеті, мазають олією, ниточкою тягнуть, це все призводить до того, що вони відривають тільце кліща. А голову вже нам дуже важко витягати.
Комаху несемо у санепідстанцію. Тут її можуть протестувати на три види найнебезпечніших інфекцій. Одне дослідження роблять протягом доби і вартує воно сто тридцять дві гривні. У дві тисячі шістнадцятому з двох десятків шкідників, яких принесли на перевірку у СЕС, чотири виявилися переносниками хвороби Лайма.
У ватку змочену, у флакончик, у пробірочку. Приносить в лабораторію. Бажано, щоб він був живий. І сучасним методом полімеразної ланцюгової реакції ми можемо дослідити цього кліща на збудника іксодово-кліщового бореліозу, анаплазмозу людини і ерліхіозу людини.
Чим швидше ви позбудетеся кровопивці, тим менше шансів на те, що він інфікує вас. Тому найефективнішим методом боротьби з кліщами залишається профілактика – самообстеження після походу на природу, бо присутність гостя під шкірою часто стає помітною лише за кілька діб.
Щоб знайти точку, де він може присмоктатися, він довго може мігрувати по тілу, за літературними даними до двох діб. І коли хоботок заходить, спеціальні залози виділяють речовину, яка називається цемент, і зацементовують хоботок у тілі. До складу слини входять речовини, які як розріджують кров, так і обезболюють.
Кліщ Світлани, на щастя, не переносив жодних захворювань. Це лабораторний висновок, тож жінка може бути спокійна. Саме задля власної безпеки дотримуйтеся порад фахівців, не займайтеся самолікуванням і перевірте кліща на інфекції.
Трава до поясу. Початок літа, а центральні сквери та парки Ужгорода досі не привели до ладу. Ссилаються на брак коштів. Та чи багато треба для того, аби покосити бур'яни та зібрати сміття? Наша Ніколета Бокшан впевнена лише бажання. Тому розпитала відповідальних за стан зелених зон, коли вони виконають свої обіцянки.
Так сквер позаду ОДА виглядав у квітні. Тоді міські комунальники обіцяли, щойно дозволить погода, приведуть його до ладу. Ось так він виглядає нині. Усе те ж саме – висока трава, розтрощений дитячий майданчик, купа сміття, сухі дерева та доріжка майже без покриття. Поруч відразу навпроти будівлі ректорату УЖНУ сквер Святої Тетяни. Стан його ще гірший. Лавиці поламані, з електростовпів стирчать дроти, високі бордюри розмальовані графіті, у центрі захаращена бетонна конструкція.
Це парк, один із давніх куточків нашого міста. І у мене із цим парком асоціації йдуть ще з раннього дитинства. Я трошки вражена тим, що настільки гарна природа, настільки старі дерева, але, на превеликий жаль, запущено, брудно. Хотілося б, щоб тут була бруківка, майданчик дитячий, щоб було просто приємно пройтися, відпочити.
Ще з дві тисячі тринадцятого року цей парк на утриманні УЖНУ. Та за три роки жодних ремонтів чи перепланувань тут не зробили. Стан скверу у ректораті відмовляються коментувати на камеру, хоча підтверджують, парк дійсно на їхньому утриманні. Але, цитуємо, згідно чинного законодавства, вмішуватися у паркове мистецтво їм заборонено. Та що заважає покосити траву чи прибрати сміття, так і не пояснили. Лише зазначили, подальшу долю парку вирішуватимуть наступного тижня на засіданні проректорів. На іншому березі річки ще одна забута зелена зона навпроти транспортного мосту. Тут, правда, траву покосили, але все у смітті. А ця бетонна основа небезпечна, особливо для дітей, котрі граються неподалік. Купа розбитого скла, стирчать металеві штирі.
І гарно, красиво зробити так, щоб дійсно діти могли і гратися так, як зробили біля Білого дому. Ну, тут не було цього. Тому я знаю, тут одна та верба була, де завжди знімали наших співаків. Можна сказати так, щоб тут були лавочки, скло позабирали, менше асфальту, щоб було. Значить, що ще? Якісь, я знаю, качелі, ну все, що для дітей положено, але не за ці кошти бешені.
Ця територія давно в оренді, тому у міському департаменті від проблеми відхрещуються. Мовляв, прибирати тут, приводити все до ладу має орендар.
Територію було передано ну, в оренду для будівництва. Потім були звернення до суду, було призупинено дане будівництво. Принаймні на цей рік ніякого капітального ремонту там не передбачено. Дані підприємства повинні утримувати дані території в належному стані. Крім того, що вони мають покос організовувати, вони мають дбати за прибиранням.
А от дбати про сквер Малого Галагова позаду ОДА мають міські комунальні підприємства «Водоканал» та «Ужагромікс». Щомісяця на утримання всіх міських парків та скверів місто виділяє двадцять п'ять тисяч гривень. Та й для покосу трави чи мінімального прибирання сміття потрібні невеликі гроші, а бажання та відповідальність.
У селі Барвінок тимчасово відключать освітлення траси. Служба автомобільних доріг інформує, що в період з першого по шосте червня проводитимуть ремонт опор лінії штучного освітлення, розташованої на цьому відрізку траси Київ-Чоп. Тому впродовж наступного тижня вночі дорога підсвічуватись не буде. Водіїв та пішоходів просять бути уважними та обережними, адже ця ділянка пролягає через людне село і має кілька пішохідних переходів, тож існує підвищений ризик аварій. Сезон садових травм. З початком садово-польових робіт у приймальних відділеннях лікарень зросла кількість пацієнтів з пошкодженнями через необачне використання інвентаря та інструментів. Найчастіше травмують кінцівки. Лікарі радять не панікувати й поки їде швидка, надавати першу медичну допомогу.
Найперше, це зупинка кровотечі, щоб людина втратила найменше крові. Сильно-сильно перетиснути вище місце травми. Значить, взяти кінцівку або взяти палець, покласти в будь-який пакет. Потім цей пакет взяти, помістити в інший пакет, щоб не було контакту з льодом, коли є маленький сегмент, тобто палець або сегмент кисті. Тоді в нас часу є практично десь до десяти годин, щоб ми могли зробити відновну операцію.
Продовжуємо попереду у випуску про таке. Новенький локомотив. Хто й навіщо привіз на набережну біля філармонії цього блакитного красеня, розкажемо за мить. Чисті зубки для малечі і ляльковий майстер-клас. Ужгород відзначає День захисту дітей. Нарешті на дитячій залізниці розпочали ремонт. сорок пар робочих рук фарбують вагончики, вичищають територію та ремонтують приміщення дитячої залізниці. Також сьогодні привезли локомотив з села Королево на Виноградівщині і вже встановлюють його на колії.
Локомотив перевезли с э, депо «Королева» после реставрации. Старый локомотив забирается и тоже везут его на ремонт, будет работать там, а этот локомотив остается здесь и будет здесь обслуживать детскую железную дорогу. Проводятся ремонтные работы по будівлям, по пути. Вот, сигнализация, энергетика, все восстанавливается, будет работать.
Більше деталей поки не повідомляють, як і приблизні терміни завершення робіт. Ми стежитимемо і будемо тримати вас у курсі.
Від стоматолога не тільки з бездоганною усмішкою, а й з кульками та новенькими зубними щітками. В Ужгородській клініці сімейної стоматології першого червня вітали маленьких пацієнтів із Днем захисту дітей. Саме до цієї події відновили щотижневі безкоштовні огляди малечі. Ірина Крупко продовжить.
Повітряні кульки, різнокольорові зубні щітки та святковий настрій. В Ужгородській клініці сімейної стоматології першого червня вітали своїх улюблених пацієнтів. У День захисту дітей тут не тільки лікували, а й святкували.
Дякую. Ні, це, це її. Дякую.
Юлі всього шість років, але дівчинка не боїться відвідувати стоматолога. На огляди справно ходить що три місяці. Маленька кокетка вже розуміє, це необхідно для красивої усмішки.
Чистити зубки, щоб зубки були здорові. Я не боюся ходити до стоматологів. Вони добрі, хороші. Я їх люблю.
Уперше привести малюка на огляд варто одразу після того, як з'являться зубки, радять спеціалісти.
Більшість проблем, з якими звертаються наші маленькі пацієнти, виникають саме із незнання, саме особливості розвитку зубощелепної системи в різних вікових періодів. Ми повинні донести цю інформацію до батьків, що профілактика – це є основна їхня задача, адже здорові молочні зуби – це запорука здоров'я в майбутньому.
Такі ранні візити допомагають дитині звикнути до стоматологічного кабінету та самого лікаря і в майбутньому не боятися візитів до дантиста.
Ну, це завдяки лікарю-стоматологу, це перше. Ну, а вдома ми їх також настроїмо, що треба лікувати, доглядати за зубками, щоб на майбутнє були здорові. Останнім часом ми часто навідуємо стоматолога. Даної, даної клініки ми нещодавно, але дуже задоволені.
А для діток в клініці сімейної стоматології ще один приємний сюрприз. З першого червня відновлюють безкоштовні щотижневі огляди дітей.
Може приходити будь-хто, діти до шістнадцяти років, зі своїми батьками обов'язково. Вони приходять, записуються, і кожен має право безкоштовно отримати консультацію від лікаря, отримати довідку про стан порожнини роту і, якщо йому сподобається, продовжити лікування в нашій клініці.
Триватимуть безкоштовні огляди протягом усього літа. Потрапити на них можуть всі охочі щосуботи з дев'ятої до п'ятнадцятої години.
Ляльки з теплом дитячих рук. До Міжнародного дня захисту дітей півсотні дітлахів навчали шити, в'язати та навіть ліпити з тіста традиційні закарпатські ляльки. Безкоштовний майстер-клас проводили досвідчені майстрині. Галасливу юрбу малечі розділили між сімома робочими. За кожним столом була своя цікава техніка і матеріали. Також малеча символічно випустила у небо пернатих вісників миру голубів.
Сьогоднішнє наше свято для дітей з дитячих будинків сімейного типу, прийомних сімей. Це дітки-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, які проживають в Закарпатській області.
Ми вирішили робити з соленого тіста роботи. Обикновенна звичайна мука, сіль, і от замішується таке тісто. Дуже приємний до роботи, дуже легко з ним працювати і дуже гарні речі можна робити.
З пап'є-маш'є ми зробили ляльки, і тепер ми їх розмальовуємо. Можеш придумати свій орнамент, можеш взяти деякі орнаменти з книжки.
Вони їм не батьки, але хвилюються за наших дітей, наче за рідних. Ставлять ціль побити світові рекорди, вчать боротись за себе та своє майбутнє. До Дня захисту дітей наш Анатолій Костюх розкаже про людей, які вчать їх стійкості й самодисципліні, про закарпатських спортивних наставників малечі.
Однолітки цих юних гандболісток вранці, скоріш за все, сидять вдома. А от вони, незважаючи на чудову погоду для прогулянок, пішли на тренування. Ці дівчата мріють про професійну спортивну кар'єру і розуміють, для цього потрібно багато працювати навіть на канікулах.
Буває так, що дуже багато тренувань і е, це забирає багато сил, але потім я думаю, що е, мені це потрібно, мені це подобається, і тоді я розумію, що ну, не треба мені там ніякого комп'ютера, я краще піду на тренування, стану сильнішою і доб'юсь своєї цілі.
А ще сприймають тренування як чудову розвагу і отримують від цього задоволення. Усім вгодити, знайти підхід, мотивувати має тренер. Андрій Хім'як працює не так вже й давно, але чудово розуміє, аби дітей захопити спортом, треба їх постійно дивувати.
Важко зацікавити дітей у сучасному суспільстві, оскільки дуже багато насолод, які важко проміняти на те, щоб вийти на двір, пограти в гандбол чи в баскетбол, чи взагалі зайнятися якоюсь фізичною активністю. І тому для тренера це вдвічі складніше.
Тому на своїх тренуваннях Андрій завжди використовує якийсь новий інвентар, ігри і навіть соціальні мережі. До прикладу, нинішнє заняття закінчується командним селфі.
Так, не видно в нас. А, сюди ближче, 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 сюди доноситься. Так, тренувальний процес нам зриває.
А от колишній гравець київського «Динамо», львівських «Карпат» та ужгородського «Закарпаття» Йосип Микуланинець шлях до своїх підопічних із великих лаз знаходить через жарти.
Не можу я заставити їх займатися. І я якось так шутками шучу, щось придумую якісь то, то, щоб вони, щоб їм було інтересно грати в футбол і займатися спортом, щоб вони не у, займалися як через силу, а щоб їм було Щоб вони любилися, щоб вони удовольствие отримали у тої тренування і тої гри.
Як результат, його підопічні одні з найсильніших у районі, але є й інший бік медалі. Через надмірну любов до футболу ще явно не старшокласник Міша майже не вчиться.
А мама кричить, що я не вчуся і не пущає мене на, на тренування.
І що для того робиш, аби вона тебе пускала на тренування?
Ну, все роблю, крім учоби.
Тоді на допомогу мамі приходить тренер, який забороняє тренуватись, доки Міша не покращить свої шкільні оцінки. Секрети впливу та зацікавлення малих непосид в кожного тренера свої, але спільне одне – користь для дітей. Поки такі ентузіасти, як Йосип та Андрій на Закарпатті є, наші діти виховуватимуться не вулицею та інтернетом, а здоровим способом життя та дисципліною.
На цьому завершуємо. За мить в ефірі двадцять першого програма «Четверта влада». Експерти говоритимуть про переваги і складні аспекти децентралізації для Закарпаття. Буде цікаво та пізнавально, тому залишайтесь з нами.